Осінь позолотою листячко вкриває, з професійним святом вчителів вітаєм. Бути педагогом – це душі призвання, віддавати серце з вечора й до рання, зошити, контрольні, тести у програмі, з часом іти в ногу при воєннім стані. Але не здаєтесь, зусиль вам не шкода, успіхи дитячі, ось вам нагорода. Дякуємо щиро, бажаєм сердечно, визнань у роботі й сил вам безкінечних, учнів всіх старанних, кмітливих, слухняних, нагород почесних, зарплат обіцяних. Зичим ще здоров'я, затишку у домі, щоб горе й печалі були вам незнайомі. Очі нехай сяють радістю і щастям, що запланували, нехай вам удасться. Будьте енергійні, стильні, креативні, бездоганні, щирі, чуйні й позитивні.